Єдність душі. У багатьох письменників IV століття знаходимо стереотипні порівняння, що ум є найкращою частиною душі, як око в тілі. Ум – це внутрішній і безмежний зір, світло в душі. Єдність душі зберігається при багатоманітності її дій і психічних явлень. Рішуче відкидається розрізнення духа, тобто ума, і душі, як двох самостійних субстанцій. Але поділ душі на умовну вищу і нижчу по діяльності частини дає єретикам багато приводів до заблудження і може привести до того, що і афективну здібність, і жадаючі, і будь-яку іншу почнуть вважати окремими від душі субстанціями. Нижчі сили душі притаманні відомим щабелям органічного буття, рослинам, тваринам, входять до складу вищої форми життя, гублять свою самостійність і переходять в повне підпорядкування вищій силі, неначе б зливаючись з нею. Таким чином, з'єднання в людині трьох різних форм життя не є зовнішньомеханічне поєднання трьох окремих субстанцій. Навпаки, у людини істинна і досконала душа по природі одна, умна і безречовинна, через посередництво зовнішніх почуттів з'єднана з речовинною природою. Відповідно до цього пояснюються слова апостола Павла в первому посланні до Солунян 5.23. «А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш, і душа, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа». І в первому посланні до Коринфян 2, 14, 15. «А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо це її глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто». Отже, православна екзегетика опирається також і на антропологію. Єдність душі – основа вчення про особу іпостась людини. Ум не є щось окреме від душі, але лише чиста сила її. Ми лише подумки розділяємо людину на душу і тіло, а тіло її на члени і частини. Хоча людина складається з двох природ, але вона не є дві природи. Подібно до того, як котресь тіло складається з вогню, повітря, води і землі, але ж не станеш казати, що це тіло є вогонь, чи повітря, чи вода, чи земля. Так і людина, хоча складається з душі і тіла, але є щось інше в порівнянні з тими окремими елементами, з яких вона складена. Дім будується з різних матеріалів, але ніхто не називе домом каміння, чи колоди, чи щось інше з матеріалів.
Поняття індивід. У власному смислі неділимим індивідом називається те, що ділиться, але після ділення не зберігає початкового вигляду. Так, наприклад, Петро ділиться на душу і тіло, але ні душа сама по собі не є досконалою людиною або досконалим Петром, ані тіло. Про такого саме індивідуума, який позначає в субстанції особистість, і говорять філософи. Термін «індивідуум» позначає те, на чому припиняється розділення загальних родів і видів, що не підлягає вже розділенню на нові інші елементи, які б зберегли після розділення одну з ним природу. Адже розділення людини на душу і тіло призводить до руйнування всієї живої істоти, хоча душа і залишається жити, але в іншому вимірі та специфіці потойбічного існування. Це ж саме церковний розум називає іпостасями, тому що в них отримують, проявляють своє буття роди і види. Тому в заупокійних православних молитвах існує молитва не за Петра, а за душу спочилого раба Божого Петра. Особистість є те, що, будучи складене з іншим, відмінним від нього по сутності, утворює одну іпостась – складну. Людина складається з душі і тіла, але ні душа одна не складає людської іпостасі, ні тіло. Вони лише існують в людській іпостасі. А те, що утворилося з обох, тобто людський індивідуум, складає людську іпостась їх обох. Але інший хід думки справедливий для тих, хто після смерті відразу перейшов до життя вічного і на суд не приходить. Тобто для тих праведників, що вже стали жителями блаженної вічності в Царстві Божому, існує вже оновлена іпостась. І хоча після страшного суду праведники засяють в царстві Отця свого як світила, це значить, що їхня оновлена іпостась отримає ще більш повний вимір свого буття.